Художники з різних регіонів України надихались красою Коломийщини. На Прикарпатті відбувся пленер «Бартка». Це традиційна мистецька зустріч художників. Її організовує коломийський художник Микола Яцурак. Цього разу відбувся пленер у межах повстанського фестивалю «Покрова». Тетяна Височина – художниця із Запоріжжя. На Прикарпатті не вперше. Каже, завжди відгукується на запрошення відвідати Івано-Франківщину, адже природа цього регіону зачаровує і надихає. Тим паче у час війни, коли її рідне прифронтове Запоріжжя часто під обстрілами, такі творчі зустрічі для мисткині не просто творчість, а психологічна реабілітація.
Все життя малюю. Зараз беру участь в пленерах. І мені дуже подобається саме Карпати, Прикарпаття, Закарпаття. І надію маю, що буду частіше приїздити сюди, тому що ми познайомилися з Космачем, у нас там пленер був в Космачі. Бували на багатьох присілках, дуже надихнули присілок Завоєли, були на камені Довбуша, там малювали.
Пленер «Бартка-криївка 2024» організовує вже не вперше коломийський митець, учасник Національної спілки художників України Микола Яцурак. Він каже, цьогоріч пленер відбувається в межах повстанського фестивалю «Покрова», аби учасники могли відчути атмосферу і всю важливість та історичну цінність для прикарпатців подій боротьби української повстанської армії проти окупантів.
Працюють художники з Запоріжжя, з Тернополя на цьому славному місці у своїх творах, змальовуючи ті верхи, ті потоки, які давали прихисток нашим повстанцям колись у ті буремні часи. Хотіли, щоб люди відчули це, прожили. Бо просто мовчки, коли тихо, це одне, а коли ти проживеш, то відчуєш, то у творах виллється та емоція, те розуміння.
Цього разу пленер об'єднав лише кількох митців, адже війна вносить свої корективи, та це не завадило митцям надихнутись красою природи та архітектури. Зокрема, писали у Великому Ключеві, Космачі, Стопчатові та Коломиї. А ще ходили в гриби, які самі приготували.